Учень ліцею номер один отримав вирок за хибне повідомлення про підготовку вибуху в школі. чотирнадцятого квітня суд визнав юнака винним у вчиненні кримінального правопорушення. На судовому засіданні обвинувачений пояснив, що повідомив охоронцю про замінування ліцею з метою самовиразитись перед однолітками, зазначено в реєстрі судових рішень. Суд взяв до уваги щире каяття юнака та його сприяття в розкритті злочину, що стало пом'якшуючою обставиною. Тому учня було звільнено від відбування покарання з випробуванням, встановивши іспитовий строк на один рік.
Минулого року у грудні було здійснено з мобільного телефону дзвінок на стаціонарний телефон ліцею одного з нашого міста і повідомлено про замінування шкільного закладу. На місце події було скеровано як працівників поліції, так і вибухо-, техніко-вибухову службу, кінологів з головного управління та інші служби, які завжди приймають участь у відпрацюванні таких повідомлень. Кримінальна відповідальність і в такому віці отримати вирок суду і притягнення до кримінальної відповідальності, то є вже, може за собою потягнути наслідки. Наслідки для подальшого, подальшої виховної системи, для навчання, для ем, праці, як то кажуть, працевлаштування на ем, деякі категорії е, посад. Тому е, ми зі свого боку і представники ювенальної превенції, і дільничні офіцери поліції завжди під час профілактичної роботи, під час бесід в навчальних закладах з дітьми звертають на ці моменти увагу дітей, розповідають їм, що це не можна робити, в зв'язку з тим, що дитина сьогодні зробила такий вчинок, але ж не подумала про наслідки, як то кажуть, завтрашнього дня.
Нагадаємо, що повідомлення про замінування в ліцеї номер один надходили неодноразово. Про наслідки неправдивих повідомлень і відповідальності дивіться в об'єктиві.